Ритм, рух, емоції, світло софітів, елегантні рухи на паркеті та блискучі сукні. Привіт! З вами я, Софійка Щербай, і сьогодні я запрошую вас у свій світ бальних танців. Хтось грає на фортепіано, хтось колекціонує наклейки, а я обираю... Бо танець – це мова без слів.
Вперше я потрапила на заняття з бальних танців, коли мені було сім років. Я навіть не уявляла, що це змінить моє життя. У залі грала музика, усі рухались плавно і впевнено. І я так хотіла бути серед них, і все вдалося.
Перші кроки були непростими, як в прямому, так і переносному сенсі. Я плуталась, падала, сміялась, але ніколи не зупинялась. Тепер я знаю, бальні танці – це не лише про гарні сукні і зачіски, це щоденна праця, дисципліна і віра в себе.
Існує два основних види бальних танців – стандарт та латиноамериканський. Стандартний виріс із бальних танців в англійському або сучасному стилі і є стилем, який використовується на міжнародних змаганнях з бальних танців. Американський стиль був спробою зробити бальні танці менш формальними та соціальними. Однак сучасні стандарти соціального танцю змінились, і за сьогоднішніми стандартами бальні танці в американському стилі все ще формальні.
Я займаюся стандартними і латиноамериканськими танцями. Вальс, танго і повільний фокстрот – це стандарт, а ча-ча-ча, джайв, румба – це латина. Кожен танець – це як окрема історія, яку ти передаєш всім своїм тілом. До речі, у танцях дуже важливий партнер. Ми вчимось слухати не лише музику, а й одне одного. Але оскільки я танцюю без партнера, я слухаю лише себе.
Кожне змагання як маленьке життя, хвилювання перед виходом, прискорене серцебиття, оплески, сльози після виступу і, звісно, радість, коли тебе називають переможцем.
До речі, історія бальних танців розпочалась багато століть тому. Ще в середньовічній Європі, коли знатні пани та пані танцювали на балах при королівських дворах. Тоді танці були дуже урочистими, з чіткими рухами та правилами етикету. Саме звідси й походить слово «бальний» від «бал», тобто урочистий.
З часом танці змінювались. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях з'явилися всім відомі класичні бальні танці – вальс, полька, мазурка. Їх танцювали не лише у палацах, а й на міських святах. Танці стали більш відкритими, живими, з емоціями.
Сьогодні бальні танці – це не лише розвага, а й офіційний вид спорту. Вони об'єднують багатьох людей зі всього світу та створюють магію на паркеті. Мене, наприклад, танці навчили вірити в себе. Навіть коли мені щось не вдається, я йду далі, бо кожен крок вперед – це вже перемога. Мене звати Софія Щербай. Па-па!